Є кримінальні провадження відносно керівників підприємств «Укроборонпрому», зокрема знищення обороноздатності України. Це і бронетанкові заводи, це інші підприємства, які сьогодні практично доведені до розформування. І ми хочемо проінформувати парламент, як проводяться розслідування цих справ. За дорученням президента України ми зараз проводимо розслідування, в тому числі попризначали військово-тактичні експертизи щодо дій керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу під час проведення операції в районі Іловайська, де загинула велика кількість українських військовослужбовців.
Якісь висновки попередні є зараз?
Поки ще нема, проводяться відповідні експертизи. Справа в тому, що це такі тонкі речі, як планування військових операцій, проведення і, як правило, експертизи, висновки щодо застосування, правильності застосування військових сил проводить Академія Генерального штабу Збройних сил України.